Боже, це один з найпотужніших і найпушечніших пітбайків, які ви можете зустріти на ринку України. Це Kayo 140, це мегаякісний, прикольний пітбайк на колесах 14-17 з величезною висотою по сідлу майже в 90 см. Такий пітбайк ідеально підійде для людей зі зростом від хоча б метра 60 десь так от. Але слід зауважити, що він дуже м'якенький, він такий от прямо, його можна руками нагнути під себе. Такий пітбайк є в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною. Ціна такого пітбайка на сьогодні 1200 доларів. За 1200 доларів ви можете придбати собі таку пушку і їздити полями, лісами і ховатись від ТЦК. Гляньте, яка пушка. Він має якісний пластик, який не лопається, який гнеться. Він має радіатор масляного охолодження 140 реальних кубів і більше 10 кінських сил потужність двигуна. Також амортизатор задній з регулюванням переднатягу, тобто він підійде для різної ваги людей. Нічого зайвого по проводці, вам нічого не треба, у вас є одна єдина кнопка – заглушити його, бо за замовченням він завжди заведений. Боїте, що вас його стирять, просто зніміть, покладіть в карман комутатор з нього і все. Kayo TT140 може бути відправлений вам, ми маємо їх в коробках. Доставка його коштує орієнтовно 1500 гривень в будь-яку точку країни. Або ви можете звернутися до нас, приїхати в магазин, або замовити доставку нашим транспортом, якщо ви десь неподалік. Такий пушечний Кайо по наявності в Запоріжжі. Звертайтесь до нас, у нас кращі ціни, краща техніка, і ми взагалі самі, блін, красавчики.